Всім доброї години, шановні українці. Хотів би е, присвятити дане відео і назвавши його слова вдячності, так, а також підтримки. Ну, як відомо українцям, е, крайній рік, який вже був, це візьмемо цей відрізок квітень двадцять третього і з лютого двадцять другого року. Е, такі, я думаю, для більшості українців це самі найтяжчі були місяці, дні, години. Та й рік загалом. Насправді він був складним. І саме головне, що я хотів би в даному відео, відео сказати, це так як часто в моїх відео саме про нутрій все, тому за ними, ясна річ, хтось дивився. Так, я хотів би подякувати в першу чергу своїм батькам, тому що за цим звіром, за яким ви спостерігаєте на своїх екранах, доглядали саме мої батьки. Ми всі з вами чекаємо з великим нетерпінням, як ощеняться вже сім'ї. Це вже відбудеться через місяць, трошки більше, через днів сорок. Але неодмінно це все відбудеться. І перша і головна заслуга, якщо взяти дев'ять років утримання моїх нутрій, так, то вісім років доглядав я, а от вже майже, та не майже, вже більше року. В основному батьки, я рідко, інколи. Так, і заодно привітати свого батька з днем народження. Міцнющого здоров'я — це саме найголовніше. Я б міг би багато слів сказати і можу, але це саме найголовніше, що зараз є. Так, фізична праця, знаєте, вона насправді є тоді, коли ти фізично міцний, здоровий, ти якби про це не задумуєшся. Тому що маєш силу як в руках, в спині, в ногах, то це все добре, коли вони дійсно є. Так, а також передаю і, і привіт, тому що я знаю, що ви є також моїми підписниками, мої батьки. Передаю вам привіт.
А саме Карнаухов Сергій Миколайович, а також Карнаухова Людмила Юрівна. В першу чергу це ваша заслуга. І ви в тандемі удвох відмінно справились з доглядом за нутріями. Велике вам дякую. Так, ну і слова вдячності, ясна річ, всім українцям, так, які борються за волю, за правду і за перемогу для свого народу. Всім людям, які не є прямими учасниками цієї боротьби, не забувати все одно і допомагати як сім'ям. Неодмінно підтримували і допомагали тим людям, які боролись, ризикуючи своїм життям, здоров'ям. <clears throat> Ясна річ, що не всі повернуться, так воно є вже. Але можу сказати одне: неодмінно, неодмінно після похмурих днів, сірих, темно-синіх хмар з'явиться сонце. Розгонить сірі хмаринки, які нависли над Україною, і неодмінно і обов'язково запанує тепла пора, яка відкриє очі і розправить крила для багатьох людей. І ще раз, не забувайте ні сімей тих людей, які боролися за волю і справедливість, а також допомагайте обов'язково тим людям, які, на жаль, уже е, не буде того життя у них, яке було раніше. Але ви маєте е, надати їм всі умови, щоб вони не відчували себе покинутими, залишеними. Обов'язково допомагайте цим людям. Дане відео, значить, зроблю коротку ще аналітику. Каналу п'ять років. Зумів набрати близько семи з половиною-восьми тисяч підписників. Більшість українців, я цьому щиро радий, вдячний і маю надію, що відео були для вас Корисними і, маю надію, воно вам підіймало настрій, <laughs> стимулювало. Так, групі у Facebook великий привіт. Там за тридцять тисяч також учасників. Посилання я обов'язково під відео зроблю, поставлю. Спілкуйтесь. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу і будьте здорові! Слава Україні!